Вийшли на ситуацію, коли вони отримали змогу, змогу з Ер Ес Зе О доставати до околиць міста Запоріжжя, і тепер цим постійно користуються. Тому що сьогодні зранку, ну, вночі було, був обстріл, шістнадцять вибухів. Зранку була інформація, де вже і що, і що постраждало. Це знову ж таки околиці міста Запоріжжя. Постраждали жилі будинки на останніх вулицях міста, як то кажуть. Тобто, і за різними джерелами це було або С триста, або урагани. Тому на сьогоднішній день маємо ситуацію, що вони просто почали доставати до міста, і для це, і це вже для міста створює проблему. Я думаю, що в подальшому нас чекає така сама ситуація, як в Миколаєві та Харкові.
Це терор мирного населення чи це е, така технологія е, вижженої землі, про яку завжди говорять, якщо ми розбираємо діяльність саме воєнну російської армії?
А в даному випадку це технологія випаленої землі, тому що вони б'ють саме по інфраструктурних об'єктах, по е, об'єктах, які можуть в подальшому слугувати укриттям при веденні бойових дій. Вони знищують систематично кожного дня міста та села, які стоять у них на шляху, і просування відбувається виключно завдяки тому, що ці населені пункти перестають існувати. Саме тому у нас вже майже вщент зруйноване місто Оріхів, місто Гуляйполе, а села на лінії розмежування, ну, вже села назвати досить важко. Це просто купа битих стройматеріалів.